Прозорий сад, зимовий вальс.
І біла тиша в білім домі.
Пробачте, Лесю, ми до вас.
Непрошені і незнайомі.
Цей білий спокій, цю печаль не потривожимо словами.
Вікно у сад,
Свіча, рояль.
і образ ваш нетлінний з нами. До тебе, Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю. Здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати.
Реве
Гуде негодонька, негодоньки не боюся. Хоч на мене пригодонька, та я нею не журюся. Гей ви, грізні чорні хмари, я на вас збираю чари, чарівну добуду зброю і пісні свої озброю. Дощі ваші дрібненькі обернуться в перли дрібні, поломляться ясненькі блискавиці ваші срібні. Я ж пущу свою пригоду геть на тую бистру воду. Я розвію свою тугу вільним співом в темнім лугу. Реве, гуде негодонька, негодоньки не боюся. Хоч на мене пригодонька, та я нею не журюся.
Фантазіє, ти сило чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна. Життя даєш холодній хвилі в морі, де ти, фантазіє, там радощі й весна. Тебе вітаючи, фантазіє ясна, підводимо чоло, похилене є вгорі. Фантазіє, богине легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас открила і землю з ним веселкою з'єднала. Ти світове з'єднала з таємним, якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч сумним.
Соловейковий спів навесні лється в гай, в зеленім розмаю, та пісень тих я чуть не здолаю. І весняні квітки запашні не для мене розквітли у гаю. Я не бачу весняного раю, тії співи та квіти ясні, наче казку дивну пригадаю у сні. Вільні співи, гучні, голосні, в ріднім краї я чути бажаю. Чую скрізь голосіння сумні. Ох, невже в тобі, рідний мій краю, тільки чуються вільні пісні? У сні Лагідні весняні ночі зористі, куди ви од нас полинули? Пісні соловейкові дзвінко сріблисті, невже ви замовкли, минули? Ще маревом легким над нами витає блакитна весняна мрія, а в серці розкішно цвіте процвітає золотистая квітка, надія. Там яснії зорі і тихії квіти єднаються в дивній розмові. Там стиха шепочуть зеленії віти. Там гімни лунають любові. І квіти, і зорі, й зелені віти провадять розмови кохань. Про вічную силу весни на сім світі, про чари потужні весняні.
Сім струн я торкаю струна по струні. Нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній, коханій моїй стороні. І, може, де кобза найдеться, що гучно на струни озветься, на струни, на співи мої негучні. І, може, заграє та кобза вільніше, ніж тихії струни мої, і вільнії гуки її знайдуть послухання у світі пильніше. І буде та кобза гучна, та тільки не може вона лунати від струн моїх тихих щиріше.
Горить свіча.
Спинився час.
Ваш погляд лагідно тривожний,
Спрямований немов до нас. Він відгукнувся в ноті кожній.
Пробачте, Лесю, що колись ми вашого не відчували болю.
Стікає чорно-білий час.
По стертих клавішах роялю.